Як підключити магазин на WordPress до KeyCRM? Завдяки підключенню вашого магазину на WordPress до KeyCRM у вас буде змога отримувати абсолютно повну інформацію по замовленню всередину сі ар ем-системи. Тобто ви будете бачити, ну, звісно, інформацію про товари, кількість їх, суму, інформацію про покупця, а також ви будете бачити, який метод оплати обрав покупець, яку доставку він обрав. Тобто повністю вся інформація для зручності буде передаватись у сі ар ем-систему. Ну і також ви зможете за потреби імпортувати повністю всі старі замовлення з WordPress до KeyCRM. Давайте зараз подивимось, як відбувається підключення, як налаштувати передачу замовлень, ну і в результаті подивимось, що з цього вийшло. Так, для підключення переходимо до налаштувань, далі розділ джерела. Все починається з джерел у нас, всі підключення магазинів. Натискаємо «Додати джерело», обираємо його назву, В П скорочено. Далі обираємо C M S магазини, WordPress. Далі нам необхідно додати посилання на ваш магазин, як він відображається в інтернеті. Зараз зайду в адмінку і подивлюся на свій магазин. Відвідати сайт, щоб скопіювати посилання на нього. Так, є. Копіюю, вставляю. А далі, поле менеджер. Тут можна обрати менеджерів, які будуть ставати відповідальними по замовленням, які будуть приходити з WordPress в KeyCRM. Валюта. Відповідно, обираємо потрібну валюту. А далі доступ користувачів. Тут можна або залишити усі користувачі і доступ до замовлень, тобто перегляд, роботу з ними будуть мати, ну, всі мої колеги. Або можна обрати обрані користувачі і галочками конкретно відмітити тих людей, які будуть мати змогу бачити і працювати з цими замовленнями. Коли ми все перевірили, всі налаштування зробили, натискаємо кнопку «Додати». Так, все, джерело ми успішно підключили, ось воно зверху. Тепер ми переходимо до безпосередньо налаштувань у WordPress. Зараз будемо підключати плагін і далі налаштовувати інтеграцію. Так, першочергово нам необхідно підключити у WordPress наш плагін KeyCRM. Як це зробити? Ліворуч у меню шукаємо розділ плагіни, так, додати новий плагін. Завантажити наш плагін можна або з текстової документації, або буде посилання в описі під цим відео.
Далі завантажити плагін. І тут нам необхідно обрати, власне, наш плагін, який ми завантажили, скачали, завантажили. Підключаємо його, потім встановити. І зараз плагін буде встановлено. Так, все. Плагін підключено до нашого WordPress. Натискаємо «Увімкнути плагін». Так, тепер бачимо повідомлення, повідомлення, що плагін активовано, і в цьому розділі в переліку всіх плагінів ми можемо його знайти. Ось WooCommerce KeyCRM App. Все, чудово. Плагін ми підключили. Тепер, щоб знайти і відредагувати плагін, нам необхідно перейти в його налаштування. Зверху на панелі у вас з'явиться KeyCRM крапка app, натискаємо на нього, далі обираємо Setting, тобто налаштування. Тепер у поле A P I Key нам необхідно вставити ключ інтеграції з KeyCRM. Де його можна знайти? Переходимо у ваш профіль в C R M-системі, далі налаштування, основні. Тут вам необхідно буде згенерувати A P I-ключ, якщо ви ще цього не зробили, буде кнопочка поруч «Згенерувати». Потім ви його копіюєте і вставляєте у відповідне поле у налаштуваннях WordPress. Вставили, натискаємо «Зберегти зміни». Так, далі протягом короткого проміжку часу, може п'ять-сім хвилин, у розділі «Інтеграція», як тільки ми вставили A P I-ключ, з'являться ось ці розділи, розділи Order Method, Delivery Types і так далі. Тут нам по всім цим розділам необхідно обрати відповідність до розділів в C R M-системі. Давайте по порядку поясню. Order Methods. Тут нам необхідно обрати джерело, яке ми тільки що підключили до аккаунту KeyCRM. В мене воно називалось V P, WordPress скорочено. Зараз покажу вам джерела. Просто ще є інше джерело, от WordPress Юлія, V P, яке я тільки що підключив. Обираємо потрібне джерело. Далі Delivery Types – це методи доставки. Тобто ми тут нам необхідно обрати, який спосіб доставки буде відповідно до ось цього розділу. Тобто самовивіз, яка служба, безкоштовна доставка якою службою, ну і так далі. Payments Types, відповідно, тут ми обираємо методи оплати, банківський переказ, в нас такий спосіб оплати, що там оплата чеком, відповідно, теж свій спосіб оплати. Тобто ми обираємо тотожність методи оплати, які у нас є в аккаунті KeyCRM, до методів оплати, які у нас повинні бути налаштовані на сайті. Обрали. Ну і Setting Uploading, тут ви можете або завантажити усі старі замовлення з WordPress через ось цю клавішу Upload, кнопку Upload, це розділ Uploading All Orders, тобто завантажити всі замовлення відповідно. Або ви через кому можете позначити ай ді цих замовлень, ну і завантажити там конкретні замовлення через кому, позначайте їх, ну і вводите їх ідентифікатор. Так, все. Коли ми все налаштували, натискаємо кнопку «Зберегти зміни». Після того, як ми все підключили, усі розділи, розділи налаштували, ще залишається не менш важливий розділ – це статус. Він дозволяє поглянути, з якої причини може не працювати та чи інша інтеграція або не передавати замовлення, тобто це логування. Натискаємо на статус. Так. Тут нам необхідно перейти на вкладку «Журнали». Далі ми зможемо обрати нашу інтеграцію, наш плагін KeyCRM App, поточний день, ось сьогодні, нуль третє двадцять восьме, і прочитати логи, подивитись, чи є там помилки. Так, є. Відкриваємо журнал. Ну, тут бачимо, по деяким розділам є помилки, от error. Далі ОК, ОК, теж є помилки. Ви ці логи можете передати нашій техпідтримці, якщо раптом виникає якась проблема, щоб наша техпідтримка, фахівці змогли, змогли їх прочитати і зробити діагностику проблеми, тобто підказати вам, в чому причина. Або якщо у вас є відповідна кваліфікація чи знання, ви можете сам самостійно передивитись ось цей журнал, ну і побачити, в чому причина помилки, якщо вона, звісно, є. Так, все, окей. Далі можемо перейти в розділ замовлення в KeyCRM і подивитись, як будуть виглядати замовлення, які прийшли до нас з WordPress. Зараз зроблю фільтрацію по джерелу. Так, джерело WordPress. Давайте якесь вже раніше підключене, підключене джерело знайду. Нехай буде це. Зараз подивимось, чи є замовлення з цього джерела. Так, замовлення є. Зараз підключу додаткові стовпчики, джерело, зберегти. Щоб ми бачили, ось, будь ласка, з джерела WordPress приходило до нас замовлення. Ну і ось таким чином вони будуть виглядати. Всі нові замовлення миттєво синхронізуються з KeyCRM, тому ви будете завжди бачити вчасно актуальну інформацію. Тому, друзі, будь ласка, підключайте сайт на WordPress до нас. Як бачите, все робиться дуже легко, по інструкції, все зрозуміло. Якщо виникають якісь питання, пишіть у коментарях під цим відео або в техпідтримку, зручний канал. Завжди раді вам підказати, допомогти, щоб у вас все працювало. Дуже дякую.